сто десять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Найбільше на Донеччині та на Покровському напрямку. На Торецькому напрямку активно працює ворожа авіація. одинадцять кабів вдарили по Торецьку. На Харківському напрямку агресор не полишає спроб атакувати біля Вовчанська. Крім того, за даними українських військових, окупаційна армія продовжує шукати слабкі місця на Сіверському напрямку. Більше про, фра... про справи на фронті не тільки будемо говорити із Миколою Маломужем, екс-головою Служби зовнішньої розвідки України, генералом армії України. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Е, пане генерале, Україна щодня атакує військові об'єкти в окупованому Криму. Питання таке: що це нам дає, наскільки це може змінити хід цієї війни?
Ну, в першу чергу ми наносимо удари по стратегічним об'єктам, які являються надважливими щодо протидії, особливо на нанесення ударів по території України в цілому. Це кораблі і крейсери, які е, наносять удари по Одесі, Миколаєву крайні дні, це калібри. Е, це, зрозуміло, е, пускові установки Ес чотириста, Онікси, е, це штаби Чорноморського флоту, військових угрупувань, це аеродроми, які здійснюють тактичні е, вильоти і удари кабами по нашому угрупуванням в Херсонщині, е, Запоріжжі. Тобто ми сьогодні е, фактично підриваємо основу для нанесення ударів по нашій території, по нашим військам, а з іншого боку на територію Криму зменшує можливості захисту, знищуючи, наприклад, і обмежуючи можливість використання Кримського мосту, в перспективі знищуючи паромної переправи і стратегічних військових об'єктів, аеродромів, пускових установок, установок, пусків, наприклад, шахедів з території Криму, комунікаційних шляхів до Херсона і Запоріжжя. Це південний комунікаційний шлях ворога, де він поставляє озброєння, техніку і переправляє живу силу. Тобто це якраз один з напрямків, який стратегічно впливає на нашу оборону, а в перспективі може бути е, за рахунок того, що підірвемо основні сили, е, якраз послаблений, і перспективи звільнення Криму е, будуть надзвичайно високі.
Далекобійні ракети «Атакамс», які Україна отримала в рамках пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, можуть знищити Кримський міст. Таку заяву зробив головний розвідник Кирило Буданов. Тож, ракети для знищення моста у нас є. Що нам ще потрібно, щоб його розтрощити?
В першу чергу, я думаю, що Кримський міст буде повністю розтрощений разом з паромною переправою, щоб повністю перекрити цей канал під час підготовки наступальних операцій звільнення Криму. Тоді Кримський міст вже сто відсотків доцільно його знищити, щоб ворог його не міг поновити, включаючи паромну переправу, тому що зараз більша половина озброєння техніки і живої сили йде паромами. Вони не ризикують Кримським мостом, передбачаючи, що можемо нанести удари. Але не тільки атакамси. Кримський міст захищають «Панцир С», які надзвичайно, ну, е, насичені там, інші зенітно-ракетні комплекси, радіотехнічні засоби, пам'ятаємо, в Криму під Севастополем е, навіть російська РЕБ могла частково змістити траєкторію е, Атакамса, який тоді розлетівся, впав частково, частково уламки на пляж. Тому в даний момент нам потрібно комплексні удари. Атакамс – це тільки один із систем. Ми передбачаємо, що треба вісім систем. Це Атакамс, Storm Shadow, Скальп-Ті, тоді наші е, балістичні дрони, наші крилаті ракети, паралельно удари із моря, е, якраз нашими морськими дронами, підводними дронами. Ну, зрозуміло, е, можливо застосування також радіотехнічних засобів, які будуть нейтралізовувати їхню систему П П О і їхню систему радіоелектроніки, яка буде протидіяти. Відволікаючі удари, частина повинна задіяна бути, де П П О їхня буде переорієнтована, інші сили, засоби, які будуть захищати цей міст. І, зрозуміло, основні удари. Тут можна Атакамс, Storm Shadow, якраз і Скальп-Ті, які мають великі заряди, і комплексні удари, їх десятки штук, дійсно знищать Кримський міст.
Пане генерале, яка ситуація на Запорізькому напрямку в районі Роботиного? Чи відповідає дійсності інформація про те, що росіяни там накопичують бойовий склад для якраз здійснення активізації бойових саме дій?
Ну, поряд з тим, що е, сьогодні Путін поставив питання е, захопити Донецьку, Луганську область повністю, і тому зараз надзвичайно складні бої йдуть, але бійці наші чітко відбивають атаки біля Покровська, Часового Яру. От, частково вони намагаються ще ініціювати нові наступальні операції на Харківському напрямку, Покровському, але Запоріжжя і Роботино, Вербове залишається одним із стратегічних напрямків дій ворога. Чому? Тому що з цих форматів ми маємо можливість зайти з флангів угрупування і відсікти від території Росії і окупованої території, наприклад, Мелітополя і Маріуполя. От, тому в даній ситуації, Мелітополя, Маріуполя, підкреслюю, в даний момент е, тут е, виходить, що ми можемо прорвати якраз часткову лінію оборони, перекрити логістичний шлях, який дійсно сьогодні формується, наприклад, до Токмака, і ми з позиції Роботіно, Вербової з цього сектору, нашої дальнобійної артилерії, дуже потужно нищимо ворога, який поставляє боєприпаси, техніку, озброєння і живу силу якраз Запорізькому угрупуванню. Вони б хотіли просунути наші сили, засоби ближче до Запоріжжя, щоб ми мали десь можливість тільки бити дальнобійними засобами, наприклад, хаймерсами вісімдесят кілометрів, а не, наприклад, і нашими артилерійськими засобами, і мінометно-ракетними засобами тридцять-сорок кілометрів достаємо до цього логістичного шляху. Якщо вони будуть мати перспективу по Роботіну наступати, і ми відійдемо, от, а що цього не передбачається, зрозуміло, що ми цими засобами масово доставати не зможемо. Тому ворог намагається все-таки відтіснити нас любим способом. Уже десятки разів намагався зайти в Роботіно, навіть були на, на околицях деякі періоди, але ми потужними ударами їх знищували і далі відкидали. Тобто в них не вдається нічого реалізувати того плану, щоб вільно переміщати свої сили засоби для підкріплення Запорізького і Херсонського угрупування. А ми передбачаємо в перспективі і там розбивати ворога, нищити інфраструктуру, першу залізницю, яка існує і яка будується, тим самим обмежимо можливості поставок боєприпасів і озброєння ворогу, а він фактично в цій ситуації матиме малі перспективи тримати там позицію, а в нас перспектива була ефективного наступу і звільнення цієї території.
По, Роси... По Одесі напередодні російські війська вдарили ракету «Іскандер-К». Внаслідок атаки там постраждало четверо людей. Чи можемо ми перехоплювати саме такі ракети і що нам для цього потрібно, щоб от не було таких руйнувань, щоб люди не страждали?
Ну, як і говорив президент Зеленський, нам потрібно, ну, він говорив до восьми ще е, якраз е, потужних систем, це ще, в першу чергу «Петріот», це е, е, якраз е, Скальп-Ті, оті е, «Айріси», це ті системи, які збивають крилаті і балістичні ракети, особливо «Петріоти». Тому дійсно сьогодні стоїть питання про передачу. Найближчим часом ми все-таки надіємося чотири-п'ять отримати додатково, і це може бути Харків, це може бути Одеса і декілька ще населених пунктів, які перекриють можливість ворогу наносити удари балістикою. І «Іскандер» якраз е, е, це балістична зброя, хоча є і крилата ракета «Іскандер», і балістична. Тому в даний момент вже «Петріот» буде перекривати любі типи таких ракет. Але дійсно їх ще треба отримати, розмістити ці комплекси, це буде ефективна модель захисту. А в цілому, зрозуміло, їх потрібно декілька десятків. Вони є в світі двісті штук мінімум. І я думаю, що тільки політична воля ряду країн, перших членів НАТО, може забезпечити поставку хоча б сорок відсотків. Ми перекриємо всю нашу державу, включаючи не тільки Одесу, Харків, Запоріжжя, Львів і всі населені пункти, я прямо скажу, обласного рівня. І, зрозуміло, це ж є населені пункти районного рівня, тому що вони перекривають сектори. А інші е, системи П П О типу «Айріси», вони перекривали вже на тактичному рівні. Вони також б'ють балістику і особливо е, крилаті ракети небалістичного типу. Це для них дуже ефективно можливо збивати. Німецька протиракетна зброя дуже ефективна. І третій формат – це радіолокаційні системи, які нейтралізують як ракети всіх типів, так і безпілотники всіх типів. Це електронні щити, які входять в систему керування, створюють електронні поля, і ракети, і безпілотники не можуть летіти далі, або падають, або міняють траєкторію.
З'явилася інформація про те, що над нейтральними водами Чорного моря військові Російської Федерації збили розвідувальний дрон Сполучених Штатів Америки. Питання до вас: яка може бути і яка має бути реакція Білого дому на те, що знищили безпілотнику вартістю декілька мільйонів доларів?
Ну, в даній ситуації, я думаю, такої особливої реакції не буде, тому що йде війна. Е, США і керівництво, ми з ними спілкуємося постійно, вони реально оцінюють, що це йде якраз бойова ситуація. Ми знаємо, що Росія – це країна-агресор, хоча там не прийняв рішення, що вони спонсор тероризму, але всі і політики, і військові чітко визначають Росію як агресор. Збиття – це ще один привід для того, щоб е, американці, ну, можуть зробити деякі такі дипломатичні демарші, хоча Росія цього не сприйме, вона сама робить демарші проти США буквально на днях. От, але те, що вони посилять підтримку України для того, щоб все-таки протидіяти росіянам і, так сказати, системам і авіаційним, ракетним, і системам П П О Росії, оце якраз основний, е, я скажу, меседж, який повинен створити американці в цей період. Відповідь через Україну. Відповідь підтримка за рахунок поставки новітніх типів озброєння п'ятого, шостого покоління. Оце буде потужний формат відповіді.
Пане генерале, у п'ятницю двадцять першого червня Росія вперше скинула на Україну надважку бомбу ФАБ три тисячі, вразивши будівлю нової пошти у прифронтовому селищі Липці Харківської області. Питання таке, яку небезпеку якраз несуть ці бомби, які почала застосовувати Росія? Я ж лише додам, бо трошки читала про цю бомбу, що бомба ФАБ три тисячі, вона важить відповідно три тони, її бойова частина один кома дві тони, її радіус суцільного ураження становить двісті тридцять метрів, а уламки бомби зберігають свою збройну силу на дальності у тисяча двісті сорок метрів.
Ну, знаєте, ми вже е, маємо такий формат порівняння, як е, ядерний заряд, він в кілотонах. Це якраз е, три е, тисячі кілограм, три тони. От фактично це як малий ядерний заряд. Тому в даній ситуації це небезпечна бомба, вона е, визначена для нанесення ударів по потужним підземним укріпленням. Ну, наприклад, центром керування стратегічного рівня, де знаходяться штаби. Це, відповідно, прикриття пускових установок наші, з нашого боку, які знаходяться під землею, ну, типу шахтного типу раніше були. Оце удари по великим скупченням військових. Тобто в даний момент для використання такого стратегічного характеру нанесення великих вражень. Але що цей ФАБ, він якраз дуже е, неточний і тому е, падає на нову пошту, оце вже конкретний факт. Це цивільний об'єкт, який вони запустили начебто на воєнний, тому що тратити такий заряд на нову пошту, при всьому тому, що це цивільний об'єкт, і зрозуміло, це акт тероризму, але з точки е, якраз військового агресора, це зрозуміло невдалий варіант, тому що вони б хотіли цей бомбою щось, е, зрозуміло, вразити е, дуже потужне воє військового або оборонного характеру. Ну, це не вдалося. Е, вони е, дійсно намагалися нанести удари по конкретному об'єкту, не будемо говорити про який, але прорахувалися і зрозуміло, що е, пошкодження вийшли інші. Але якщо б вони були точно, це дійсно величезні втрати. Але ще один момент, який недолік цього ФАБу, це те, що він не точний, не швидкий. І ми можемо, якщо вже розгорнемо особливо західні системи П П О, ми можемо збивати в повітрі. І в даний момент він не тільки буде вибухати, просто буде падати. І фактично немає той траєкторії швидкості, як, наприклад, «Кінжал», або, наприклад, там е, ряд на той же «Іскандер». Він летить десятки разів швидше, а то й сотні. Тому його тяжче збити. А тут якраз, якщо ми спрацюємо з нашими е, системами е, і іноземними, і е, нашими, які були раніше на озброєнні, навіть, навіть е, точково або інші, ми будемо збивати спокійно. Але це вже перехід до нової стадії боротьби, е, широкомасштабна боротьба з потужними бомбовими, так сказати, засобами противника. От, ну, я думаю, що ми з цим справимося.
Ми обов'язково справимось. Дякую вам за цю розмову. Микола Маломуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України, був з нами у цій частині «Головне за день».